Всім привіт! Тут давно не було ніяких кентуків, але того сезону буде йти дев'ятий сезон. Тч. А, мяу, мяу. Ту-ту-ту-ту. А, тч. А, тч. Що там сталося? Вінчик простий. Василь легендарний. Флопа легендарний. Ці три лук'янера вийдуть в новій першій частині «Листяні тваринки». Вона буде називатися Майнкрафт, і в ній вийдуть нових два лук'янера. Котик легендарний. Залізний голем міфічний. У третій частині дев'ятого сезону «Темна осіння ніч» добавлять сову. Сова — це міфік. Наступного лук'янера ви можете побачити по малюнках, які намалював Гасік.